Тема сьогоднішнього уроку – ДАВНЬОЄГИПЕТСЬКЕ СУСПІЛЬСТВО. Єгиптяни сприймали людину як маленьку частку, що посідає своє чітко визначене місце у великому суспільному організмі. Землероби забезпечували продуктами харчування всю країну. Ремісники виробляли речі повсякденного вжитку. Робітники працювали на будівництві храмів і пірамід. Писці підраховували розміри врожаю та визначали податки. Фараон, військові та жерці керували всією державною системою. Належність жителя до тієї чи іншої верстви визначалося роботою, яку він виконував. Але навіть землероб чи ремісник, маючи здібності, здобувши освіту, міг стати писцем, чиновником чи жерцем. На верхівці суспільної ієрархії був фараон. Він мав необмежену владу в Єгипті. Йому належала вся земля в ньому. Фараон встановлював закони, за яким жила країна, і керував військом. Піддані вважали фараона живим богом. У його присутності всі мусили стояти, а під його поглядом піддані падали на коліна і схиляли голову вниз. Заборонялось повертатися до фараона спиною. Для того, щоб залишити приміщення, де перебував фараон, необхідно було йти задки. Нижчу за фараоном сходинку в суспільстві ієрархії займали вищі чиновники. Зазвичай фараон призначав на ці посади своїх синів і доньок або інших родичів. Серед чиновників вирізнявся головний міністр – Чаті. Він обіймав найвищу адміністративну посаду в країні і звітував тільки перед фараоном. Нижче стояли правителі номів. На їхні плечі лягала вся надзвичайно складна система управління будівництвом пірамід, каналів, зрошувальної системи, загалом життя общин, які входили до номів. Військом керували воєначальники. Майже кожне місто Єгипту мало своїх богів. На їх честь в суспільстві будували храми, якими опікувались жерці. Найвищою посадою вважалася посада верховного жерця, слуги Бога. Ним часто був сам фараон. Наступну сходинку посідав жрець, що управляв храмами. Верховному жерцю підкорялись так звані нижчі жерці – уабу. Вони виконували повсякденні ритуали, опікувалися станом храму та потребами богів. Серед уабу вирізнялися жерці-астрономи, які спостерігали за зірками, а й намагались пророкувати майбутнє, жерці, які стежили за розпорядком дня у храмі, читці, що проговорювали священні молитви, переписувачі папірусів, господарники, які опікувались сільськогосподарськими угіддями, бібліотеками та іншим.
Жерці проводили релігійні обряди у храмах, яким у давньому Єгипті надавалось великого значення. А головне, вони визначали початок щорічного розливу Нілу. Для того, щоб його передбачати, жерці винайшли календар. Так вони склали карту зоряного неба, мали ґрунтовні математичні знання. Жерці навчали майбутніх чиновників письма. Храмам належали великі земельні володіння, які обробляли селяни, а ще вони отримували пожертвування в обмін на релігійні послуги. Жерці були хранителями релігійних і наукових знань, тому їх високо шанували і вони були дуже заможними. Поважними чиновниками були і писці. Вони мали багато обов'язків: записування рішення, прийняті фараоном, визначали рівень води у Нілі під час повені та водосховищах. Також писці повинні були перевіряти межі полів після розливів річки, обліковувати врожай, здійснювати контроль за кількістю худоби, вина та іншого. Інколи вони складали угоди, писали приватні листи, записували ритуальні слова та молитви. На їхні плечі лягло визначення та збирання податків. Становище людини, що вміла писати, у суспільстві було високим, бо писемних було небагато, а письмо було дуже складним. Писці весь час носили із собою приладдя для письма: дерев'яну дощечку з фарбами, посудину з водою для їх розведення та очеретяні палички, якими й накреслювали ієрогліфи. Переважну частину жителів давнього Єгипту становили вільні землероби. Вони об'єднувались для обробітку землі, будівництва та використання зрошувальної системи, утворюючи землеробські общини. Саме землероби виконували велику кількість обов'язкових робіт, споруджували піраміди, палаци, гробниці. Ще одним їхнім обов'язком перед державою була служба у війську фараона. Важливою ланкою у суспільному житті були ремісники, оскільки забезпечували жителів Єгипту всім необхідним. Армія давнього Єгипту складалася з піхоти та бойових колісниць. Військо фараони збирали за потребою. Інколи армія налічувала кілька тисяч осіб, а інколи досягала десятків тисяч. Військо набирали з селян, до нього потрапляв один зі 100 дорослих чоловіків. Командували армією старші офіцери. Головним завданням війська була охорона кордонів країни. За часів Нового царства армія стала професійною. Її основу становили воїни, як і побували у битвах і військових сутичках. За свою службу вони отримували рабів, трофеї, земельні наділи. Часто єгипетське військо посилювалось найманцями, наприклад, нубійцями, які жили на півдні держави.
Єгипетська піхота була основою війська. За Нового царства вона складалася з легко та важко озброєних воїнів. Перші вміло орудували луком і стрілами, другі оздоблювалися легким серпастим або важким прямим мечами. Поширеними були короткі списи та списи для метання дротики. Але головною зброєю залишався лук. Єгипетська піхота мала захисні обладунки, що складалися з грубої тканини, якою обгортали тіло, шкіряних або бронзових шоломів. Тіло захищав щит, який мав заокруглений верх. Піхота поділялась на більш і менші підрозділи чисельністю 250 і 50 осіб. Колісниці з'явилися в Єгипті за Нового царства. Їх робили з дерева, і вони були надзвичайно легкими. Важила колісниця всього 34 кілограми. Отже, підняти її могла навіть одна людина. На колісниці було два воїни. Один управляв нею, другий нищив ворогів, стріляючи з лука, кидаючи дротики або застосовуючи під час рукопашного бою серпастий меч чи сокиру. На правій руці візника був закріплений щит, який захищав і його, і воїна. Візник мав шолом і довгий плащ з бронзовими накладками. Воїн був прив'язаний до колісниці шкіряними поясами, і тому обидві руки його залишалися вільними для ведення бою. Інколи колісниці яскраво прикрашали. Найбільш розкішною завжди була бойова колісниця фараона. Її розписували яскравими фарбами на золотому тлі. Для захисту кордонів країни будували фортеці, але лише на півночі та півдні. Із заходу на сходу Єгипет був захищений скелями та пустелями. Єгипетські фортеці мали форму круга, квадрата або прямокутника і захищалися ровами. Поряд із мурами будували башти з майданчиком для воїнів. Одним з прикладів інженерного мистецтва давніх єгиптян є фортеця Абідос у Верхньому Єгипті. Вона мала форму прямокутника зі сторонами 125 і 68 метрів. Висота мурів сягала 7-11 метрів, а товщина становила 2 метри. Найнижчою верствою населення суспільства були раби, яких називали живі мерці. Їх використовували на найважчих роботах для прокладання каналів, у шахтах, як гребців на кораблях. Раби належали господарю, який міг розпоряджатися їхнім життям, як заманеться.